п'ятого травня росіяни скинули авіабомби на Глухів. Внаслідок удару пошкоджено сорок чотири приватні будинки та постраждало п'ятеро осіб.
Раздался взрыва, я не слышал, просто как в лицо полетели мелкие осколки. И потом темнота, дым, и все.
Бомба взорвалась на огороде. Там яма страшная. Там, наверное, из тонну бомба минимум. Метров двадцать отсюда, от сарая.
На місце події прибули рятувальники. Аварійно-відновлювальні роботи тривали до шостого травня.
На місці події працюють рятувальники з міста Глухова та обласного центру. Надається найрізноманітніша допомога потерпілим громадянам. Проводяться роботи по розбору зруйнованих конструкцій, а також відновлювальні заходи.
Неподалік від села на Середино-Будщині впала авіаційна бомба та не вибухнула. На місце викликали вибухотехніків.
Прибувши на місце, було встановлено, що це авіаційна бомба ФАБ п'ятсот, яка не розірвалася, яка має задні пошкодження стабілізаторів.
Для бомби було вирито глибоку траншею і знищено її за допомогою накладного заряду вибухівки. Після вибуху у ґрунті виникла вирва діаметром дванадцять метрів і глибиною близько п'яти метрів. восьмого травня в Україні та Європі відзначають День пам'яті та примирення. Враховуючи активність ворожих обстрілів у ці дні, сумчан закликають відповідально ставитись до сигналів повітряної тривоги. Збройні сили повідомляють про найвищий рівень небезпеки ракетних обстрілів.
Друзі, нам треба всім бути уважними. Уважними в ці дні, як завжди, ми уважні, як завжди, ми слідкуємо за сигналами повітряної тривоги і повинні, друзі, ми все чітко слідкувати, все, всім чітко, по всім чітко цим сигналам реагувати.
Президент України підписав указ про відзначення Дня Європи дев'ятого травня. Таке рішення ухвалено задля зміцнення єдності народів Європи, забезпечення миру, безпеки і стабільності.
Зараз, як і вісімдесят років тому, Україна б'ється за майбутнє і своє, І усієї Європи, усього вільного світу. Зараз, як і вісімдесят років тому, ми спираємось на спільну силу вільних народів та знаємо, що разом з ними завжди будемо частиною вільної Європи, яка не підкориться злу.
Президент також подав до Верховної Ради законопроєкт про встановлення восьмого травня Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. На прийом до сімейного лікаря, система електронного запису, якісне обладнання, нові стандарти лікування. Україна з радянської моделі медицини переходить на європейську модель. Цьогоріч третій етап – кластеризація лікарень. Тож хто і як ділить лікарні на Сумщині в умовах війни?
Пропозиції нашої обласної влади, ну, нам сказали, що в нас буде сім надкластерних, шість кластерних і одинадцять загальних лікарень.
Тетяна Мироненко говорить, на цьому етапі поділу лікарень і виникло найбільше запитань у громадськості, а серед керівників територіальних громад реальні бійки на кулаках.
Під час проведення такої наради при голові Охтирської військової адміністрації почубились в прямому сенсі два міські голови – Тростянецький і Охтирський. Якщо б це не було не так, не цікаво, не вигідно, то навряд чи справа доходила б до рукопашного бою.
Жорстка конкуренція за заповітний статус кластерної лікарні спалахнула й у Сумах серед директорів медичних закладів.
Пан Поцілуєв виступає в соцмережах і попереджає всіх про чорний піар стосовно нього як керівника лікарні імені Святого Пантелеймона, колишня Ц Р Л. Активно залучає депутатський корпус, проходять голосування, простіше кажучи, підтягнута вся можлива і неможлива політична артилерія. Не знаю скільки, але судові позови і судова тяганина з п'ятою лікарнею триває.
На своєму початку медична реформа дала людині право обирати лікаря. Боротьба за пацієнта створила конкуренцію і серед лікарень, і серед лікарів. Не вмієш – не лікуй. Але, схоже, кластеризація лікарень – це право вибору медзакладу для госпіталізації обмежує. І куди повезе екстренка, тепер визначає не пацієнт.
Вимушені іноді викликати таксі замість швидкої, щоб потрапити в ту лікарню, яку вони хочуть, а не ви, директори медзакладів, визначили це під килимами. Люди знають, де працюють дійсно фахівці, де є належне обладнання і мають право вибирати лікарню.
Відповідь у цій ситуації лежить на поверхні. Боротьба за здоров'я пацієнта перетворилась у суперництво за державні кошти для лікарень.
Громадянин повинен розуміти, що саме маршрут швидкої допомоги і є не тільки дорога життя пацієнта, а й дорога або тропиночка, якою йдуть державні гроші за цим пацієнтом в ту чи іншу лікарню. От за це і йде боротьба.
Громадськість не повинна залишатись осторонь і без права голосу в одній із надважливих для України медичній реформі, акцентує Тетяна Мироненко. Медицина має ефективно запрацювати саме для суспільства. Тож експерт закликає розставити крапки над «і» в чесній дискусії.
Більшість з вас я знаю не один десяток років. На моїх очах, займаючи ці скромні і відповідальні посади, Ви і члени ваших сімей стали мільйонерами, маєте у власності мережі аптек, приватних медичних установ і багато чого. Я нікого не звинувачую, я просто спостерігаю, живу у нашому невеликому місті. Такий час, ми всі прозорі.
Новини С Т С.
На факультеті харчових технологій Сумського національного аграрного університету відбувся кулінарний батл. Команди викладачів проти команди студентів спеціальностей харчові технології та готельно-ресторанна справа. Ідея заходу належить студентському деканату.
Чому не позмагатися з викладачами? По-перше, це досвід, по-друге, це удосконалення своїх талантів. Наші викладачі та студенти готують одну страву, але зовсім з різних інгредієнтів. Наприклад, студенти готують суп-пюре із брокколі, а викладачі готують сирний суп-пюре. Для наших учасників використаний таємний інгредієнт, який вони повинні безумовно додати у свою страву.
Кулінарне змагання важливе для популяризації здорового харчування, правильного приготування їжі, розповідає декан факультету Наталія Болгова.
Взагалі харчування, технології, продукти – це основа здоров'я нації. І наша нація – це особлива нація, яка вміє готувати, вміє дегустувати, а також любить смачно поїсти. Студенти навчаються разом з нами, а ми, в свою чергу, передаємо свої знання і навички нашим майбутнім професіоналам технологій харчування.
Переможця змагання визначала дегустаційна комісія, яка віддала перемогу команді студентів. Батл проходив у лабораторії з приготування харчових продуктів. Студенти цього факультету мають змогу здобувати практичні навички ще в п'ятьох інших спеціалізованих приміщеннях.
Фактично всі технології, які використовуються, які вивчають студенти, всі у нас відповідно є лабораторії.
Лабораторія технології переробки м'яса – це справжній міні-цех, оснащений найсучаснішим обладнанням для повного циклу переробки сировини.
Дана лабораторія є унікальною в тому плані, що тут поєднується теоретичне та практичне навчання. Тобто студенти, навчаючись в даній аудиторії, одна група, наприклад, заходить і вивчає теоретичний матеріал, і скрізь віконце вона може бачити, як, наприклад, інша група паралельно вже відпрацьовує практично.
Повний цикл виробництва м'ясних виробів відбувається. Ми використовуємо міні-м'ясорубку, побутову м'ясорубку і шприц для того, щоб студенти могли на невеликій кількості сировини відпрацювати лабораторну роботу і спробувати вже відразу зроблену продукцію своїми руками.
СНАУ – перший університет в Україні, де почали підготовку фахівців за бакалаврською освітньою програмою «Крафтові технології та гастрономічні інновації» та облаштували спеціалізовану лабораторію.
Великі підприємства, вони забезпечують велику кількість стандартної так продукції, а маленькі дозволяють виготовити щось унікальне. Коли Суми були в оточенні і не було поставок, наприклад, якихось мас-маркетових продуктів, то саме крафтовики забезпечували нас продуктами харчування.
Зараз викладачі та аспіранти факультету харчових технологій реалізують державний проєкт «Розробка раціональних технологій переробки рослинної сировини», що спрямований на створення безвідходних технологій виробництва продукції з місцевої сировини, зокрема харчових продуктів для військових.
Немає змоги постійно підвозити свіжі продукти, ну, для тих, хто, наприклад, на передовій знаходиться. А ну, що головне, хліб, наприклад. Да? Ми розробили технологію хліба, яка дозволяє, якщо це хліб із пшеничного борошна, там від дев'яти до двадцяти діб, а хліб із житнього борошна може зберігатися і більше двадцяти діб. При цьому не використовуються жодні штучні консерванти, а використовуються лише натуральні інгредієнти із нашої локальної сировини.
Також команда факультету розробила технології виробництва цукру, макаронних виробів та сухих сніданків з використанням натуральної ягідної сировини, завдяки чому продукція збагачується вітамінами та амінокислотами. Зараз винахідники працюють над створенням технічних умов, документації, які дозволять представити новинки широкому колу споживачів.
Сподіваємося, до кінця року ми все це успішно виконаємо і ці продукти, можливо, з'являться на поличках наших магазинів.
Новини С Т С.
Наприкінці минулого року розпорядженням Кабміну було схвалено національну стратегію зі створення в Україні безбар'єрного простору на період до дві тисячі тридцятого року. В документ закладено вирішення проблемних питань доступності як один із головних принципів масштабного відновлення держави.
Я перш за все дякую ініціативі першої леді, яка сьогодні на міжнародному рівні отримує підтримку від усіх європейських країн про те, що вони підтримують концепцію безбар'єрності в Україні, тому що те, що для європейських країн є звичним, У нас в Україні лише починає розвиватися.
Нині Україна на шляху до створення безбар'єрного суспільства, де кожен зможе користуватись всіма можливостями сучасного життя, працювати, ходити в театри, обідати в ресторанах. Але для цього потрібно подолати не лише фізичні бар'єри, тобто забезпечити міста пандусами чи ліфтами, але й ментальні. Всі ми маємо толерантно сприймати та взаємодіяти з людьми з інвалідністю.
Бар'єрів у нас дуже багато. Людяність поперед всього. Нас народ сприймає і люди нормально. І я вірю в те, що ну, і ще такий момент, що чим раніше дитина потрапляє в таке нормальне до, до дітей, якби середовище, да, до дітей, до здорових дітей, тим краще і для нас, і для якби там виховується толерантне суспільство.
Саме для цієї мети рух політичної партії «Слуга народу» за жінки розпочав низку конференцій з безбар'єрності в регіонах України.
Наша ось така ментальна складова сьогодні вже ми заклали в собі і далі її популяризуємо, масштабуємо на Україну, щоб ця тема не виходила і не сходила з уст кожного українця.
Ми розуміємо, наскільки важливо після перемоги відбудовувати і створювати безбар'єрний простір, оскільки потребуючих людей, на жаль, з кожним днем становиться все більше і більше. Щоб наша країна стала безбар'єрною, повинні відбутися великі зміни в суспільстві. І увага повинна бути сконцентрована на людині.
Сашко Самусь має рідкісне захворювання – спинальна м'язова атрофія і пересувається на кріслі колісному. Хлопець зізнається, що інфраструктура міста, м'яко кажучи, не зовсім пристосована.
Буває і, і в магазині, і в кіно. Ну, але не всюди є мобільність, удобність таке. Е, і, ну, ходжу де можу.
На Сумщині сім відсотків жителів, а це шістдесят п'ять тисяч людей, потребують безбар'єрності. Саме тому разом з ними організатори зібрали в одній залі представників влади, громадських організацій, бізнесу, завдяки яким і мають відбуватись зміни.
Це один із поштовхів на сьогоднішній день для того, щоб продовжити цю роботу. А відповідно, ця категорія діток, яка отримує реабілітаційні послуги в нашому центрі, це категорія дітей, яка потребує і безбар'єрності не тільки фізичної, а безбар'єрності і психологічної, безбар'єрності, скажімо, потрапляння до навчальних закладів, безпосередньо надання можливості прийняття участі у культурних заходах, у соціальних проєктах.
Важливий захід, тому що скільки б ми не говорили про цю тему, все одно не буде забагато. Наголошую на тому, що є обласна рада з безбар'єрності, і закликаємо Всіх і представників профільних асоціацій, профільних, тут є колеги поважні, які очолюють відповідні заклади, ініціювати, десь підказувати нам, десь додавати нам динаміки. Ми готові збирати раду з безбар'єрності, працювати в будь-яких форматах, що і, і план безбар'єрності, який ми говорили, і інші заходи реально реалізовувалися. Для цього знаходились і фінансові, і організаційні ресурси.
двадцять сьомого квітня на Сумщині затвердили план заходів з безбар'єрності, який буде реалізовуватись на території області упродовж двох років, адже безбар'єрність – ознака відновлення України. В рамках регіональної конференції також презентували довідник безбар'єрності – видання з толерантної взаємодії, створений за ініціативи першої леді України Олени Зеленської з урахуванням сучасної лексики для коректного спілкування з різними людьми та нових норм безбар'єрної мови.